Пумба такий склад, перший номер повертається команда Максим Воробйов, біля міг Мурза.
Music is
Зараз момент у Пумба якраз, який момент виникає, але
keeps burning.
зараз якраз Чуменко помиляється, момент може бути у Мурзи, Мурза пробиває, але тут рятується команда Корінчук. Тут Воробйов підійшов, Воробйов не забрав.
Wild
Зараз знову атака у Пумба може бути, але знову Поляков на місці.
Myself
Знову ж таки, зараз таки забиває у нас Поляков.
We're just listening,
На четвертій хвилині він це робить, і той штурм, який
Existing.
зараз таки забиває у нас Поляков.
Music plays, the lights drop
Для Пумба, Пробиває, захисника, удар знову буде тут. Зараз Поляков знову момент матиме, Поляков пробиває сам і зараз стік влучає Поляков. Тут далі вже Корінчук теж забирає і одразу Воробйов завантажує м'яч до напрямку Мурзи. Мурза ще сам хоче трошки м'яч Глинка, але Мурза сам іде. Сам поклав суперника на п'яту точку і розкидав іншого і забиває зараз Мурза! Тож який зараз він гол забив? Одного суперника поклав так забив, іншого поклав суперника на п'яту точку і розкидав іншого і забиває зараз Мурза! Тож який зараз він гол забив? В таймі матчу між Пумбом та хоча зараз міг бути Воробйов два один, якби забив зараз Хомук у ворота Воробйову, що дісталося Воробйову. У цьому сіфанку Мурза повернувся зараз на майданчик, обіграється він з Глинкою. Глинка сам пробиває! Гавр... Хороший зараз Бережний зараз на майданчику у Пумба. Зараз хороший момент виникає, але не забиває. Зараз Пумба знову ж таки двічі рятує свою команду. Зараз бачимо, повернувся на майданчик Соломенко. Зараз знову Пумба такий момент у Володька може бути. Володько забиває після передачі Глушака. три нуль рахунок стає на сімнадцятій хвилині. Зараз бачимо, повернувся на майданчик Соломенко. Зараз знову Пумба такий момент у Володька може бути. Володько забиває після передачі Глушака. Два Має ну і зараз момент вже обов'язково Пумба Поляков рятує. І знову ж таки, Пумба у нас запускає м'яч, знову Пумба атакує, і момент створює, цього разу Володько не забиває, не оформлює. Триває матч між Пумбом та D P P. Зараз момент у Бережного, Бережного віддавав передачу на Полякова, Поляков не забиває. Тут Глинка, Хомук, Бережний та Поляков така зараз трійка у Пумба, удар Бережного, тут знову ж таки Карпати повертають по двадцять хвилин другого часу, і лише остання хвилина йде в таймі чисто часу. Зараз удар по воротах Воробйова від Боєра, але Воробйов на місці. Аут. І ні, це не кутовий, кутовий у нас від Боєра. Все ж вже розіграли. Банкір, удар Волочка, і зараз тут ледь не забив силу, але бачимо, що доводиться D P P захищатися, що зараз відкладний фол, по-моєму, має бути таке є. Зараз забиває у нас Поляков. Рахунок стає чотири нуль, по-перше, по-друге, ще відкладний фол зараз. Бачимо, що доводиться D P P захищатися, ще зараз відкладний фол, по-моєму, має бути таке є. Зараз забиває у нас Поляков. Рахунок стоїть, крім Полякова, на майданчику е, діють. Глушок зараз момент, Воробйов на місці, Воробйов двічі на місці до того ж. Плюс Корінчук. Зараз Боєр скидає на Джуменка, той далі знову на Боєра. Боєр пробиває зараз ворота, прямо туди, де знаходиться Воробйов. Ну що вирішили? Пробиває зараз Біломас, тут сейвує Воробйов, не забиває зараз Нагірний здобування, але при цьому...
Скажи, что там у меня?
Гроза кутовий такий забиває зараз, як ми бачимо, Біломас. Рахунок стає. Гроза кутовий такий забиває зараз, як ми бачимо, абсолютно контролем зараз у Пумба зараз ще й забиває. Пумб Поляков у нас знову відзначається. тридцять шоста хвилина, один на користь. М'яч абсолютно контролем зараз у Пумба зараз ще й забиває. Пумба Поляков у нас знову відзначається. І зразу розумію, відповідно, Хомук залишається. Ну і зараз Хомук зараз на Джуменко дає передачу, пробиває Джуменко, але прямо туди, де Воробйов знаходиться, на Матч Біла, тут передача Джуменка не прийшла до підписата, і зараз відповідно вже у Пумба Поляков. Поляков пробиває, сам Поляков пробиває, шість один. Тут передача Джуменко не прийшла до підписата, зараз відповідно вже у Поляков, Поляков пробиває, сам Поляков забиває, шість один. Силу не виглядає змагань. Чому після поразки. Але зараз знову у Пумба Володько віддає пас на Полякова. Поляков пробиває знову, але цього удар цього разу його удар не досягає мети. Ну і зараз не буде моменту у Джуменка, тут Мурза розряджає ситуацію. Ну і зрештою у нас лунає сирена про кінець цієї гри. Ну і відповідно.